Всім здоров'ячка! Ми команда молода і креативна, патріотична та доброзичлива. Тому девіз нашої команди «Твори добро на всій землі». Вам і нам хочеться познайомитись, а нам хочеться вам сподобатись. Тому ми максимально працюємо, а ви максимально оцінюєте. І це не прохання, а проханнячко.
Вітаємо всіх! Берімось до праці, бо ще не було в нас таких презентацій. Нелегко отак за однісінький слайд про нас багато чого розказать.
У нас талантів цілий клас. Ми не раз дивуєм вас. Будем грати всі завзято, готувати гарно кожне свято.
Тут кожен учень творча особистість, і педагог у нас талант, і ліцей наш є найкращий в світі. Скрізь скромність, простота, порядок, лад.
Ми фантазери, це казка, це мрія, ніколи не згасне у серці надія. Все буде на краще, все буде Україна.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. А у нас у всіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краю.
Люблю я тебе, рідний краю, пройшло то дитинство моє. Ти станеш квітучим, я знаю, у мрії ця радість живе. В ранкові пташині співанки, з дитинства закоханий я. В сільські неповторні світанки, мала батьківщина моя.
З джерел пила воду холодну, ходила босоніж в росі. Ранковий туман прохолодний лягав на долоні мої. Звідсіль мене перші стежини в широкий виводили світ. Моя дорога батьківщина, мій дім, ти з дитячих ще літ.
В чому наша суперсила? У тому, що ми команда дружня. За все, що ми робимо, відповідаємо разом. Тому ми один за всіх і всі за одного. Триматись разом – це наша особливість, наша доцільність і необхідність. Шановне журі, ви не судіть вже суворо. Ви нам до вподоби, і самі ми наче нічого.
Суперник серйозний, ми знаємо вас і успіхів щиро бажаємо. Хоч краще фортуна всміхнеться до нас, ми будем щасливі без краю.
Для суперників ми наших маєм подарунок. Серце наше віддаємо й жаркий поцілунок.